Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми сміливі. Ми кмітливі. Ми спортивні. Ми активні. Наш девіз – разом до перемоги!
Хто самий високий? Хто самий малий? Хто самий швидкий? А хто діловий? На тренування приходить невчасно. Ми, дівчата, і так все ясно. А хто у нас любить поїсти гарненько? А хто у нас любить поспати довгенько? А хто дуже багато про все розмовляє? А хто все і про всіх все знає?
Хто серед всіх найрозумніший?
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
ідемо вперед і ніколи назад.